От, бачиш?
Угу.
І доволі, ну, воно м'яке. От тут щось починається. Ну, це сухо, вже тут просто сухо починається. Тут, тут от вологи сорок сантиметрів, навіть більше. Тут от чому глина, глина е, нижча, бачиш, тут ще суглинок, і інфільтрується вода вниз.
Угу.
Де глина, геть глина, то тут сухо, воно вперлося. А поки у нас органі, органіка є, тобто чорноземи умовно, то у нас волога проходить. От,
Угу.
бач, воно ліпиться хоч трохи, умовно. Хоч, хоч, ну, і не багато, але воно є. Отут, от, от, тут, тут чорніша земля, бач?
Угу.
Дивись.
Вона угу.
Геть, геть ліпиться.
Більш волога.
Тобто отут от хужа земля, воно не ліпиться.
Що, шукаємо, завозимо чорнозем десь.
<laughs> От, бач, куди аж корні пройшли.
<laughs>
От все, а тут от сухо вже. Хоча тут корні от теж є. І чим більше коренів, тим більше ходів, чим більше ходів і тим більше варіантів, що вода сюди інфільтрується.
Да, є воно.
З верхніх шарів пройде в нижні.
Угу.
Тому що чим менше коренів у нас, тим як би менше, от бачите коріння, дивися, аж тут.
Угу. А я дивлюсь, тут з ущільненням теж нема проблем.
Нема з ущільненням проблем, ніяк, геть. Тобто тут все. А?
Що? <laughs> Що, щоб було, заганяємо плуга?
Да. От дивися, де, ось де ми аж бачимо, дивись. Аж де от коріння. Тобто і тут є варіант того, що воно піде по цим корінням і пройде аж сюди волога.
Ну да, це глибина сантиметрів сімдесят.
Да, якщо не більше, да. Ну да.
І це пшениця.
І це пшениця.
Слаба пшениця.
Це пшениця. Тому, якби, про що я й кажу, так тут його ж ніхто не обробляв, цей ґрунт.
Да.
Тут же ніхто не обробляв. І коріння сюди пройшло. То, ну, на хіба тоді нам, е, ну, сам, саме питання, зачем нам обробляти, навіщо, якщо вона сама може це все зробити. І, і чим більше цих коріння буде, ми будемо залишати їх більше, тим наступній культурі буде легше по цим ходам проходити і далі, і далі, і далі. І тобто ми будемо накопичувати в різних шарах е, вологу. Тому таке.
Ну, я б що сказав би.
Тут взагалі тут класний ґрунт.